Вдруге за січень поточного року у Нетішині проведено масштабний забір крові, який спрямований на допомогу ЗСУ. Командою спеціалістів Хмельницького обласного центру крові проводиться забір крові на переробку та відправлення на лінію фронту. У всіх районах Хмельниччини створено графік, згідно якого обласні спеціалісти приїжджають для забору крові. На поточний рік у Нетішині таких заплановано 7. 28 січня близько 6 десятків небайдужих громадян завітали у банк крові медико-санітарної частини Нетішина, щоб допомогти військовим. Працівниця планово-економічного управління ХАЕС Олена Трембовецька є донором із 2016 року.
Донорство є благородною місією задля того, щоб допомогти тим, кому, можливо, потрібна наша кров, і це врятує чиєсь життя. Задля цього потрібно жити і долучатися до донорства.
Серед бажаючих надати у буквальному сенсі кровну допомогу для наших захисників – військові з охорони ХАЕС, нетішинські рятувальники. Медики стверджують, що 3/4 донорів кожного забору – це працівники Хмельницької АЕС, які особливо активізувалися з початку війни.
Хмельницька атомна станція за період війни скерувала до Рівненського обласного центру служби крові порядка більше 500 людей, які зверталися як і самостійно, так і було організовано централізовано виїзди автобусом по 50 чоловік.
Цього разу атомники теж складали більшу половину донорів. Михайло Доценко постійно цікавиться потребами у забезпеченні крові.
В час війни, коли наші воїни втрачають і життя, і кров, здати трошки своєї в добровільному порядку, щоб допомогти, я думаю, це обов'язок кожного. Маленький вклад в перемогу. Ну, крім фінансової донації, здати кров здоров'ю людини, я думаю, це навіть корисно. І не тільки для себе, і для держави, звісно. Перемога – це ж завдання кожного.
Потреби у заборі крові збільшилися особливо у воєнний час. Керівниця медико-санітарної частини Нетішина Тетяна Дідич повідомила, як налагоджено процес здачі крові.
Для виконання бажання і потреби міста Нетішин 7 – це не так багато. Тому ми працюємо над тим, щоб були додаткові дні такого забору крові для ЗСУ. Цим самим наша громадянська позиція, позиція працівників, хто хоче здати свою частинку і долучитися до допомоги, ми будемо старатися робити додаткові дні.
Чистої крові, пояснили медики, з однієї донації 450-460 мл. Після донації людина відновлюється за 50-60 днів. Це оптимальна перерва між здачами. Є вимоги перед здаванням крові, яких обов'язково має дотримуватися донор.
Звичайно, перед донацією донор не повинен вживати алкоголя, наркотичних засобів, бути абсолютно здоровим. Тобто приблизно за 2 тижні він не має перехворіти на ГРВІ, вірусні захворювання, не має хворіти на захворювання, які передаються Через кров, тобто це ВІЛ, гепатит, СНІД, сифіліс. Вони, в принципі, всі це знають. Напередодні кроводачі ввечері донор не повинен зловживати алкоголем, жирною їжу, цитрусовим, молочним. Зранку в нього має бути легкий сніданок з вуглеводів і солодкого чаю.
На фронті немає станцій переливання крові, а у прифронтових територіях їх катастрофічно бракує. Тому для мешканців тилових регіонів донорство має стати обов'язком. Хмельницька та Рівненська станції переливання крові забезпечують Дніпро і Запоріжжя. Перероблена кров потрапляє на передову, де вона розподіляється за потребою. В планах 2025 року для міста-супутника ХАЕС забезпечити 600 донацій крові. Гіпотетично один донор може врятувати одну-дві людини. Та чи може йти мова про лік у порятунку людського життя? Нетішинці, серед яких значна частина атомників, продовжать цю благородну справу – рятувати життя тих, хто нас хоробро захищає.